Друзі, сьогодні історичний випуск. Нова морська павутина від Малюка. Україна написала нову сторінку в історії сучасних війн. Вперше у нейтральних водах за понад 2000 кілометрів від наших берегів Сили оборони України завдали удару по серцю російської системи обходу санкцій, тіньовому флоту Російської Федерації. Але це не просто про пошкоджений корабель. За лаштунками цієї операції можливий удар по одній із найнебезпечніших фігур режиму Путіна. Хто ж цей генерал, якого, можливо, вдалося забаранити Малюку? І що означає ця нова операція? Розбираємо в цьому випуску, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, насипте лайків, тому що привід то який гарний, погодьтесь. Ну і поділіться цим відео, будь ласка, з друзями, рідними і близькими. Ну а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Ми почнемо, друзі, з головного. По-перше, з цих кадрів, новеньких і свіженьких, так? А по-друге, з факту, який вже не спростувати, тому що українські ЗМІ з посиланням на джерела у Службі безпеки пишуть, що за ударом по танкеру Росії стоїть саме СБУ. Хто ж ці герої? Це підрозділ спецпризначення «Альфа» Служби безпеки України. Еліта серед еліти. Саме їхні бійці виконали цю місію. Що взагалі відбулося? Атака на російський танкер тіньового флоту. Він називається «Квенділ». Де це відбулося? Нейтральні води Середземного моря. Це не територіальні води Російської Федерації, що робить удар ще більш технологічно складним і демонстративним. Як це відбулося? За допомогою повітряних дронів. Просто зверніть увагу, як Малюк жонглює дронами. Завдання на таку дистанцію, друзі, вимагає неймовірної точності навігації, розвідки, передачі даних. Це суперскладна історія. А який результат? А результат на ваших екранах. Судно отримало критичні пошкодження і не зможе використовуватися за призначенням. І це не пошкодження, це ліквідація цілі. Чому це законно? Отже, головне запитання. В СБУ кажуть чітко. Слухайте, Квенділ, ось це судно, використовувалося для обходу санкцій і заробітку грошей на війну проти України. Це законна військова ціль. І все екологічно безпечно, до речі. Всіляким там Гретам Тунберг привіт. Танкер був порожнім. Це так, просто на секундочку. Друзі, ще один раз. А ось так він, до речі, виглядає. Ще один раз. Уявіть масштаб – 2000 кілометрів. Це як від Києва до Мадрида, так на секундочку. Це новий абсолютний рекорд дальності ураження морської цілі в цій війні. Це пряме продовження логіки ударів по тіньовому флоту у Чорному морі і на Каспії, але на абсолютно новому стратегічному рівні. Середземне море – це головна транспортна артерія російської нафти, що йде в обхід санкцій. І тепер вона більше не є, ну, скажімо так, безпечною гаванню.
А почалося все насправді з повідомлень російського журналіста Олександра Невзорова, який часто має, хоча ні, напевно, вже російським журналістом його і не назвеш, він є громадянином України. Давайте так, все почалося з повідомлень відомого впливового журналіста Олександра Невзорова, який часто має там свої джерела, інформацію від силових структур Російської Федерації. І от він поступово, буквально там по краплинкам, викладав інформацію. Спочатку було коротке повідомлення: удар по російському судну у Середземному морі, пожежа, можливі жертви серед високопосадовців, написав він. Зброя, безпілотники, <clears throat> безпілотні катери або торпеди нового типу. Тобто тоді ще не було зрозуміло. Тепер вже ми знаємо, що використовувалися саме повітряні об'єкти. Потім з'явилися від Невзорова певні подробиці. Дрони, близько 10 постраждалих серед російських військових, 7 поранених, 2 загиблих. Невзоров одразу ж натякнув на причетність Сил оборони України, які могли запустити дрони з БПЛА носія, що вийшов з Греції. Тобто уявіть складність цієї операції. А тепер, друзі, головна інтрига. Чому ця операція викликала такий резонанс навіть серед російських пабліків? Тому що за поки що не підтвердженими даними, на борту ось цього судна, враженого СБУ, Квенділ, могла перебувати не просто команда, а ціль найвищого рівня. Ще до офіційного підтвердження журналіст Невзоров повідомив, що серед можливих загиблих генерал-полковник ГРУ Андрій Авір'янов. Хто він такий? Насправді це не абстрактний генерал, це майстер темних справ Путіна. І за даними розслідування журналістів Wall Street Journal, саме Авір'янов очолює секретний департамент спеціальних завдань ССД ССО. Перш ніж перейдемо до того, хто він такий і чим він конкретно займається, я хочу сказати, що поки що ліквідація ось цього генерала є непідтвердженою інформацією. Я просто посилаюсь на повідомлення від Невзорова. Далі будемо за цим спостерігати. Але щодо Wall Street Journal. В лютому 2024 року це видання опубліковує матеріал про новий елітний підрозділ ГРУ РФ. Його очолили два генерали – Андрій Авер'янов і його заступник Іван Касьяненко. Ось що про них пишуть. Значить, Авер'янов, він ветеран чеченських воєн, герой Росії за анексію Криму, розшукується чеською поліцією за підрив складу боєприпасів у 2014 році. Там було двоє загиблих, до речі. І саме йому, до речі, приписують відповідальність за низку найгучніших диверсій в Європі. Місія ССД – саботаж, вбивства, підпали, шпигунство, обхід санкцій на Заході. Увага! Підрозділ створений в 2023 році саме як відповідь на підтримку Заходом України. Замах на керівника Рейнметал Арміна Паппергера. Вони постачають там снаряди і інше озброєння. Це також справа рук Авер'янова. Далі підпал заводу DL у Берліні. Це виробник систем ППО до IRIS-T для України. Також справа рук Авер'янова. Спроба підпалу торгівельного центру у Варшаві. Оперативник підрозділу Юрій Сізов потрапив тоді під санкції Європейського Союзу.
Далі вони використовували там запалювальні пристрої на літаках DHL в Німеччині, Великій Британії. Це могло призвести до великої катастрофи. Все це справа рук Авір'янова. Більше того, вербування агентів, саботаж нафтопроводів, операції в Африці після смерті Пригожина. До речі, до вбивства Пригожина причетний також він. Отже, це не якийсь там, друзі, абстрактний генерал. Це керівник армії диверсантів, яка веде таємну війну проти Європи. Його місія – це терор, дестабілізація і помста Заходу за підтримку України. За версією Невзорова, саме він координував отруєння Скрипалів, підрив літака Пригожина, і ліквідація такої фігури – це удар не просто по ГРУ, а по самій можливості Кремля вести таємну війну у Європі. Це операція рівня ліквідації ключових командирів на фронті. Просто уявіть масштаб, якщо дійсно ця інформація підтвердиться. Знову ж таки, чекаємо на подробиці. Такі операції, друзі, я вам хочу сказати, вони не народжуються ж насправді на порожньому місці, як ви розумієте. Тому що це продукт трьох ключових компонентів. Перше – це люди і розвідка. Альфа СБУ під керівництвом Василя Малюка. Це професіонали, які вміють планувати на місяці і на роки вперед і точно виконувати. Друге – це технології. Дрони з радіусом у 2000 плюс кілометрів, ну так на секундочку, це результат української інженерної думки, яка за 2,5 роки здійснила просто технологічну революцію. Чому за 2,5? Тому що я так розумію, що 2,5 роки почали у нас вже над цим копітливо працювати над дронами такого типу. Третє – це ресурси. І найгостріше питання – це якраз фінансування, тому що такі операції, як ви розумієте, вони не дешево коштують. І кожен далекобійний дрон, кожна складна місія – це ресурси. І саме про це зараз гостро говорить президент Володимир Зеленський. Чому, друзі? А тому, що на саміті, як ви знаєте, в Брюсселі, на саміті Європейського Союзу, він прямо заявляє, що дивіться, якщо Україна не отримає вчасне фінансування, зокрема той самий репараційний кредит від прибутків із заморожених російських активів, на нас чекає криза. Він каже, що виробництво дешевих бойових дронів доведеться скоротити в рази. Ми втратимо паритет з росіянами на полі бою. Далі він каже про далекобійні можливості, ті самі, що б'ють по російській нафтопереробці і, до речі, от, можливо, по цим генералам у Середземному морі. Це все буде значно обмежено. Це не просто прохання про гроші, це констатація факту. Дивіться, європейська безпека зараз купується на полях України і фінансується в тому числі замороженими активами агресора. Це справедливо і логічно. Більше того, друзі, український бізнесмен Рінат Ахметов також долучився до зусиль України, спрямованих на переконання Європейського Союзу використовувати заморожені російські суверенні активи для фінансування відновлення країни. Про це повідомляють французькі медіа, зокрема видання Challenges. І от за даними цього видання, інвестиційна компанія Ахметова замовила юридичний аналіз у міжнародної юридичної фірми Covington і Берлін щодо правових ризиків використання активів Центрального банку Російської Федерації у форматі так званого репараційного кредиту. У висновках зазначається, що для Росії спроби юридично оскаржити таке рішення є майже безперспективними.
Тому, згідно з оцінкою юристів, будь-яка спроба Москви повернути активи через міжнародні судові інстанції наштовхнеться на правове мінне поле, відсутність компетентної юрисдикції, обмеження міжнародних договорів лише захистом приватних інвесторів, а також власну багаторічну позицію Росії щодо вузького тлумачення суверенного імунітету. В результаті юридичні перспективи оскарження використання заморожених активів РФ оцінюються як просто мізерні. Висновки Ковінгтон і Берлін лягли на стіл керівництва Єврокомісії і лідерів ключових країн ЄС. І от французькі ЗМІ підкреслюють, що запропонований механізм не передбачає прямої конфіскації російських активів. Йдеться про правову трансформацію вже чинного режиму заморожування і використання економічної вартості активів до моменту виконання Росією міжнародних зобов'язань зі сплати репарацій. Однак, друзі, як ми знаємо, зі шпальт видання Bloomberg, на цьому саміті ЄС пішов дещо іншим шляхом. Замість прямого використання російських активів вирішили брати кредит на ринку під заставу бюджету Європейського Союзу. Це допомога, але це не та справедлива історична схема, яка б безпосередньо змусила Російську Федерацію платити за свою агресію. Боротьба за ці активи триває, і від її результату залежить, чи матимемо ми ресурси для захисту, для нових дронів, а значить і для нових операцій, подібних до удару у Середземному морі. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше і насипте лайкосів і респекту Малюку за таку досконалу роботу в Середземному морі зі знищення або ж ушкодження, ураження танкеру Російської Федерації і, можливо, забаранення російського генерала. Бережіть себе і до зустрічі.